В очікуванні ночі у нас з'являються тривожні думки. Тривожні думки від того, якою буде ніч, як вона мине, чи вона буде спокійною, чи вона буде тривожною. І так буває щоразу. Ще вдень трішечки інакше, але коли приходить ніч, думки тривожні, бо ми знаємо, що дуже часто вночі наш ворог приходить до нас зі своїми вітальними подарунками доброї ночі. Доброї, звичайно, в лапках, тому що вона тоді у нас зовсім не добра, коли ворог приходить. І ми <clears throat> в такому тривожному очікуванні постійно. Тому нам залишається молитись і благати Господа, що Він нас благословив на спокійну ніч. На ніч спокійну нас благослови і відверни ворожі ракети. Подушка, щоб торкнулась голови, замовкли, щоб ворожі кулемети. Нам ніч спокійно, Господи, даруй і бережи захисників на фронті. Всевишній, я благаю, нас почуй, щоб мир вже показався на горизонті. Світанок нам побачить, поможи, і ранок нам дозволь усім зустріти. Усіх нас, Боже милий, бережи, і зрадникам дай милість, щоб прозріти. Дозволь не чути вибухів ракет, і поможи ніколи їх не знати, забути кулеметний рикошет, у сховище вночі, щоб не втікати. Хай місяць світить кожному вікно, а зорі перемогу пророкують, якої ми чекаємо давно, яку захисники усі гаптують.
На ніч спокійну нас благослови, та й вбережи життя й домівки наші. Нас захисти від вбивчої Москви, щоб горем не наповнювались чаші. Господи, захисти, вбережи, допоможи, змилосердися над нами грішними, прости нас грішних, вбережи наші домівки, вбережи наше життя, вбережи кожного з нас, вбережи наших дорогих захисників. Все буде Україна. Свято у це віримо.